Доброго здоров'я всім українцям! Впродовж тривалого часу нам в інформаційному просторі і в тій його частині, яка знаходиться в Україні, і в закордонній частині, нав'язується дискурс. Дискурс, який стосується можливого замороження конфлікту, можливої відмови від Криму, там, Донецька, Луганська і так далі. Нас, зрештою, на превеликий жаль, ведуть негативними сценаріями якоїсь негативної заморозки. Наша позиція полягає в тому, що ми, очевидно, відмовлятися від жодних українських земель не можемо і не маємо права. Але в цьому відео ми хочемо направити ваш фокус уваги на трошки інші сутнісні акценти, акценти, які безпосередньо стосуються державотворення України. І в даному випадку моїм співрозмовником буде пан Зиновій Бокійчук, співзасновник руху «Українська сила», людина, яка проживає на Львівщині. І як людині, яка проживає на Львівщині, на фоні того, що нам пропонують відмовитись від Донецької області, від Луганської області, я хочу задати просте запитання. Дуже просте, легко воно формулюється. А кому належить Львівська область?
<laughs> Дякую, пане Назаре. Сказати, що Львівська область належить тільки тим українцям, які живуть на Львівщині, було би абсолютно неправильно.
Звичайно.
Львівська область належить українському народу. Як будь-яка область, як будь-яка територія України належить українському народу, в тому числі і Донбас, і Крим. Тобто це є однозначно. І навіть підведення до того, що ми через референдум будемо вирішувати про те, що ми будемо ці території визнавати якимось там іншим статусом, це є неправильний підхід. Тому що е, коли Конституцію нагинали через коліно стосовно продажу землі, ніхто референдуми не скликав. І розраховувати на те, що цей референдум буде, е, буде правильний, буде справедливий, е, от кажуть, виборів не можна проводити, то бо війна, а референдум можна проводити.
Звичайно.
Так? Тобто тут <laughs>
А їм же ж треба викрутитися і підвести до своїх варіантів.
обіграти. Тобто замість того, щоб концентруватися на переведенні економіки України на військові рейки, замість того, щоб концентруватися на тому, як вигравати цю війну, як піднімати економіку, як робити армію сильнішою, нас переключають на те, щоб а як би нам там чимось поступитися, щоб нам так от завтрашнього дня стало легко і весело, і все в нас почало відбуватися само по собі. Ну, це дорога в нікуди, це пастка, в яку нас черговий раз заводить е, ця влада, і на це повинна бути відповідна реакція суспільства. Люди повинні якнайперше найперше розуміти, що це пастка. Друге, потрібно розуміти, як, який є вихід з цієї пастки.
Дивіться, повернемось до нашого запитання. От є Крим, Донецька, Луганська область, які формально, юридично і з точки зору міжнародного права належать Україні. Фактично вони зараз де-факто окуповані Росією.
Так.
Крим анексований Росією, ну і зрештою там ті території також. Анексія – це більш глибока форма окупації. Але в даному випадку я хочу заакцентувати увагу на тому, а хто володіє Львівською областю, кому належить. От є де-факто і є де-юре. Де-юре, ви сказали, всьому українському народу належить кожна область України як частина території держави. А де-факто,
Де-факто е- належить тим, хто експлуатує надра, людські ресурси і будь-які інші ресурси, які знаходяться на території Львівської області.
то дерибанить наше національне багатство
Ну так, якщо експлуатація не приводить до того, до розвитку, а до занепаду, тоді це є дерибан.
до занепаду українського народу. В них бізнес може розвиватися, вони можуть там мільярди заробляти, а от українців стає все менше і менше.
Інфра...
Було п'ятдесят два мільйони, зараз там тридцять.
Інфраструктура сипеться,
Все, все без винятку, менша кількість робочих місць, демографічна катастрофа найглибша за триста років і так далі. Львівська область, от здається, на межі вже з Європейським Союзом, на межі з Польщею, я сам родом з Львівщини. А кому вона належить? Є територія. Ця територія включає в себе землю, надра, залишки підприємств і так далі. Це все колосальне національне багатство. Відповідно до висновків аналітичної групи при Рамштайні, яка займається економічним, економічними питаннями, вартість національних багатств, зосереджених на території, яку контролює влада в Києві, зараз складає в районі п'ятнадцяти трильйонів доларів. Де ці всі гроші? І я не просто так задаю запитання, а кому належить Львівська область, а кому належить Київська область, а кому належить Черкаська область. Ми можемо говорити про Львівщину, згадати там, не знаю кого, Козицький там голова, Козловський там найбільший олігарх місцевий, Садовий, звичайно, який поруйнував Львів як тільки можна. Ми можемо ці прізвища перераховувати, сліди Медведчука там ще є і так далі. Але фактично, всупереч Конституції, національне багатство, зосереджене у Львівській області, не використовується в інтересах українського народу.
як і в будь-якій іншій області. Тобто будь-що в Україні не використовується в інтересах українського народу. Це, власне, є початкова проблема того, що Україна, держава є бідна і втрачає свою суб'єктність. Зовсім по-іншому ставилися би до України як держави і до українців, як народу, якщо би ми мали суб'єктність. І тут важливо є зрозуміти, що суб'єктність Україні повертається через повернення суб'єктності українцям.
Ну, держава має бути похідною від народу.
Так.
Держава – це, зрештою, має бути форма організації народу.
І не інакше. Форма організації народу.
А в нас це кланово-олігархічна система, яка своїми щупальцями переплетена із московською агентурою, і з глобалістами, яка дерибанить національне багатство народу, від якого вона мала б бути похідна в теорії.
Тому індикатором втрати суб'єктності державою є втрата суб'єктності її громадянами.
Ну, де-факто так. Ну, знову ж таки, це стає можливим через нашу неорганізованість. Суб...
Звичайно, через нашу неорганізованість, через нашу довірливість, через нашу терплячість, таку волову терплячість іноді навіть, що ми поїдемо на заробітки, заробимо і, і ще привеземо. Кажуть, скільки можна взяти в німця, так? Ну, ну скільки він має, ну більше ж не візьмеш. А скільки можна взяти в українця? А скільки треба? Він поїде, заробить, привезе, заплатить, і покриє борги за якісь там е, незрозумілі ціни за, за, за доставку газу, яким він вже кілька років не користується, а платити за якусь доставку газу потрібно і, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, причому в теорії цей газ, знову ж таки, відповідно до Конституції, належить тому ж таки народу.
Ну, не можна сказати, що воно повинно бути все безплатно, все даватися, даватися.
Звичайно, ні. Це абсурд, це лівацька маячня.
Воно... Е, так, тобто воно повинно мати якісь економічно обґрунтовані норми і межі, але саме головне, що ті кошти, які українці сплачують у вигляді податків, які сплачують у вигляді комірного, з яких держава повинна отримувати прибутки, вони повинні йти на розвиток України, на розвиток спільного блага. А більша частина тих коштів в той чи інший спосіб осідає в кишенях людей, які грабують Україну. Грабують за допомогою того, що вони являють, вони же і являються владою в Україні.
Або контролюють владу, тому що колись Рінат Ахметов чи той же ж Фірташ сиділи в Верховній Раді, Льовочкін там і так далі.
Тепер вони там не сидять, але там сидять шнурки, яких вони туди поставили.
Мавпочки, які отримували п'ять тисяч доларів в конверті, голосували за весь дерибан, проголосували за енергоринки, якраз зроблені під Ахметова, для того, щоб він гарно міг заробляти. Тему суб'єктності, сам термін, який ви вживаєте, суб'єктність української держави, Україна як суверенний суб'єкт на міжнародній арені, може бути можливою тільки тоді, коли в нас буде економічний базис. Саме тому ми приходимо до питання, а хто володіє Львівською, Київською, Чернігівською і так далі. Де-факто ми, як український народ, повинні були б встановити тут такий лад, таку систему управління, таку державу як форму організації нашої, яка б працювала в інтересах українського народу. А все наше національне багатство і Львівської області, і Закарпатської, і так далі, воно б було основою для нашого економічного базису.
Це в ідеалі, Назаре, і, і це цілком реально є. Але справа в тому, що не можуть монголи збудувати Польщу.
Ну от не можуть.
Ну, очевидно.
Китайці не можуть збудувати Францію. Якийсь інший народ не може збудувати Україну.
Хоча нам доводять, що можуть.
Ну, результати цього ми бачимо і відчуваємо всіма частинами свого тіла і свого гаманця.
Тут потрібно враховувати, що на світовому рівні відбувається системна, глибоко продумана ліквідація національних держав як таких. Це також надзвичайно потужна тенденція.
Е, потужна тенденція, і е, та тенденція потужна, вона закладалася, основи цієї тенденції закладалися вже дуже-дуже давно. Е, ішло таке вихолощування цінностей, ішло природних цінностей, ішло вихолощування релігій, які традиційно служили створенню цих держав національних. І зараз спустівший душевно народ не може опиратися, він не знає, де верх, де низ, де, де ліво, де право. Він як кулька повітряна літає собі і, і перекидається.
Тут ми можемо підійти до того, як певні сили формують нам такий паразитичний світогляд, з допомогою якого ми починаємо дивитися на світ чужими очима. Але я зараз хочу повернутися знову ж до економічного базису і додати кілька таких цікавих акцентів. Повоєнний світ, я маю на увазі після Другої світової, він знаходився у вкрай складному насправді становищі. Європа навіть голодувала, якби не Аргентина зі своїм сільським господарством, яка, до речі, зараз знаходиться в кризі через те, що розпродала свою землю там і так далі, це окрема тема. Але ну, в Європі навіть голод був можливий. І от скандинавські країни, які зараз є взірцем благополуччя, Швеція, Норвегія, Фінляндія, ну але особливо Швеція і Норвегія, вони в якийсь спосіб зробили такий ривок, надпотужний ривок. І зараз їхні суверенні фонди, які вони тоді створили, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, вони володіють трильйонами доларів. Про що йде мова в рамках тих суверенних фондів? Вони, по суті, зробили повний облік, аудит, контроль і раціональне використання всього, що в них є.
Всіх природних своїх багатств, надр, морського шельфу і так далі. Я би дуже хотів побажати цим державам, щоб вони не зійшли зі шляху саме національного розвитку. Тому що коли вони накопичили певні багатства в цих суверенних своїх фондах, все більше з'являється сил, які хочуть заволодіти цими фондами. Де вже не треба старатися, де не треба думати, треба просто заволодіти. В будь-який спосіб.
Ну, боротьба добра і зла, вона вічна. А коли ми говоримо про такі суверенні фонди, це створені певні системи, які є інструментами благополуччя. І в Швеції, і в Норвегії це створювалося під гаслами там Швеція – це національний дім шведського народу, національний дім шведів. В Норвегії аналогічно. Вони створили систему. В них є боротьба, дуже жорстка політична боротьба, в них зараз глобалістичні сили потужно присутні і в деяких місцях навіть контролюють владу більшою мірою, але системи працюють.
В нас зараз, ну, ми навіть не суб'єктні, але до чого я веду? До того, що нам потрібно в якийсь спосіб підходити до формування нашого економічного базису, який включатиме в тому числі якісь аналоги суверенних фондів.
Це питання непросте. Тобто ми не можемо наслідувати будь-яку з цих названих вами держав чи будь-яку іншу державу світу. Ми повинні створити абсолютно свою систему. Ми можемо тільки брати їх досвід. Що це означає? Ми можемо дивитися і розуміти, як не потрібно робити. А от як потрібно робити, відповідь на це питання ми повинні знаходити самі. Тут я би ще хотів, пане Назаре, застановитися на такій одній справі, що нам дуже часто я чую шведський соціалізм і, і, і так далі. Тобто немає в Швеції соціалізму.
Ми зараз дуже сильно запірнемо, там не соціалізм, там просто держава дає соціальні гарантії.
А там не соціалізм, там є високі соціальні стандарти. Оце треба розпізнавати. Але тут також криється певна пастка. Надмірна соціальність розбещує суспільство.
Звичайно, ну ми зараз можемо дуже глибоко запірнути, насправді
Ми говоримо, ми говоримо, Назар, про те, що Україна повинна створити свою систему. Значить, і ми повинні зразу сказати про те, що ми повинні уникнути, докласти всіх зусиль, щоб уникнути цих пасток, не потрапити в ці пастки. Саме в тому розрізі я згадав про ці речі, про це неправильне формулювання шведський соціалізм і про те, що соці... надмірна соціальність, вона розбещує суспільство.
це все має місце, але це почало з'являтися вже після того, як суверенні фонди були сформовані. Ми в даний момент часу знаходимося в ситуації, де в нас все розірвано,
Так, коли вони вже накопичили якесь, якесь благо, а ми знаходимося в цій ситуації, коли наше благо взагалі not exist.
коли навіть ми, як люди, є ресурсом для кланово-олігархічної системи і сировинним придатком для чужих економік.
На жаль.
І щоб це виправити, нам цей базис треба створити. Для цього потрібно користуватися і чужому научайтесь, і свого не цурайтеся, і потужний досвід, який є, і врахування помилок, і, звичайно, не просто так ми згадали світогляд навіть в сьогоднішньому відео, тому що світогляд, він повинен бути природовідповідним. Якщо в людини забирати певну часточку її метафізики, і якщо переводити виключно в споживацький спосіб мислення, то навіть Швеція, Норвегія чи та ж сама Японія має одні з найвищих показників суїциду на тисячу населення. А це також певні такі негативні, страшні насправді соціальні явища, але не будемо переобтяжувати сьогоднішнє відео, просимо вас про зворотній зв'язок.
Я хочу ще раз поставити перед вами запитання. Кому належить Львівська область? Кому належить Київська область? Кому належить Донецька область, Запорізька область, Чернігівська і так далі? Це непрості запитання. Оце розуміння між де-факто і де-юре, оцей відхід від ура-патріотизму, коли нам розказували дві-три неділі максимум, там будемо пити каву в Криму і так далі. А ми навели лад, ми дійсно, як український народ, володіємо вже Львівською областю. Ми використовуємо наше національне багатство в інтересах українського народу. Чи нам вже он готують мігрантів на завезення, причому вже на рівні законопроекту. Ми це проаналізуємо в іншому відео. Від вас просимо про зворотній зв'язок, ваші роздуми, ну і пан Зиновій, вам слово.
Як ми хочемо повертати окуповані території, якщо ми не володіємо навіть Львівською областю?
Де-факто ми мусимо встановити тут український лад.
Український лад за світоглядом, за духом, за кров'ю, за всіма вимірами і визначеннями. Тому що не українці не можуть збудувати Україну, апріорі не можуть.
Вони в цьому не зацікавлені. Ніхто не зацікавлений, крім нас самих.
Дякую.
Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього, для встановлення отого українського ладу, для формування економічного базису України як вищої форми організації українського народу. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.